Зруйновані Ірпінь, Гостомель, Буча та Харківщина у фотосвітлинах, які зміг зробити військовослужбовець Руслан Ганущак. Побачити їх франківці та гості громади мають змогу нині буквально у центрі міста. Особливо емоційно розглядають фото ті, кому довелось бачити усе наживо.
Моя Салтовка, моє місто рідне Харків. Там нічого не залишилося від ринку. От. Боляче, дуже боляче, тому що кожен день гинуть наші хлопці, наші захисники. Я виїжджала першого березня, коли саме у нас, я працівник університету Каразіна, і у нас саме в той день бомбили економічний факультет на Мироносицькій. Це саме центр міста. А ми були поруч, бо повинен був приїхати автобус в офіс і забрати нас, ну, зять евакуював нас усіх. Але автобус не приїхав, бо ну, зовсім було поруч. Ми думали, що нас присипе, ми не виберемося взагалі. Але вибралися, але не всім так пощастило.
Не стримує сліз, дивлячись на світлини пані Ірина. З родиною вони буквально вирвались у перші дні окупації з Бучі.
Це просто моє місто, тому <laughs> емоції. Ми зараз з дітьми тут, а емоції такі, що це, ну, це не емоції, це жах, це страхіття, це. Коли ще був там, бачив це все і важко дуже. Ми в перші дні виїжджали, ну вже з-під обстрілів, тому що жили на межі Гостомеля і Бучі, ну, в Бучі на межі Гостомеля, тобто це перші дні, це вже бойові дії міські, і коли ми місяць велися. Виїжджали в перших числах цієї трагедії, але ну, бачили вже багато чого.
Жінка із сумом в очах впізнає вулиці, зображені на фото.
Це всі, звісно, це всі вулиці, ті, що зараз воно все трошки змінилося, ми були недавно там. Люди прибрали, люди прагнуть жити, прагнуть радіти далі, <laughs> життю прагнуть забути цей жах. Дуже хочеться вертатися, зараз такі обставини, що трошки, трошки тут, але дуже хочеться додому, їздимо, провідаємо там родичі, там могила чоловіка. Так що дуже хочеться там думками і допомагаємо.
Деякі зі світлин, що представлені на виставці, Руслан Ганущак робив у спільній із дружиною поїздці розбомбленими містами. Олександра Кодак розповідає, що побачене тоді назавжди залишиться у пам'яті.
Вони зроблені в різний час і в різних місцях, ці фотографії. Деякі є, що ми їхали разом, ми були в Гостомелі в травні місяці, він був місяцем швидше. І багато таких фотографій є, що ми, ми зупинялися біля танка, зупинялися біля машин, зупинялися біля Будинків цих зруйнованих, це, звісно, пересічному людині на це все дивитися дуже боляче і усвідомлювати, що ці люди загинули, ці люди позбулися будинків, житла. Одним словом, ну, були ми там, а він по своїй діяльності, а я просто приїжджала е, як волонтер. Як волонтер, так. На фотографіях це вже, це вже, як то кажуть, не, не викликає е, тих емоцій, скажімо, і ненависті до ворогів, і жалю до людей. Коли ти бачиш вживу, це є зовсім інша емоція. Зараз вже просто зупинена мить.
Автор світлин наразі проходить службу в Зе Ес У і далі продовжує документувати докази злочинів Росії проти України. Каже, головним завданням для себе визначив зробити все для перемоги нашої країни та покарання ворогів.
Далі ми їздили з Андрієм в Чернігів, їздили в Миколаїв, їздили в Харків, у всі гарячі місця, де, де відбувалися бої. І всюди, де знімалися сюжети, я носив з собою фотокамеру, мій Canon, мій бойовий друг, який пройшов Іловайськ, Азов, на який було знято два документальних фільми. І при нагоді, от то, що вихоплював з тих подій, от те ви бачите зараз на виставці.
Виставку військовослужбовця із назвою «Дорогами війни» ініціювало місто на День Соборності України. Міський голова Руслан Марцінків розповідає, коли вперше натрапив на світлини війни Руслана Ганущака, одразу вирішив – у Івано-Франківську її повинні побачити всі.
По-перше, він франківець, по-друге, військовослужбовець дев'яносто другої бригади. Ну і по-третє, дуже гарні фотографії. Тобто вони передають біль, вони передають те, що відбувалося і відбувається в Україні, в тих місцях, де прийшов так званий «руський мір». І ми хочемо, щоб франківці побачили, за що ми сьогодні боремося, щоб таке не сталося в Івано-Франківську. І дуже важливо вистояти. Тому така фотовиставка сьогодні є на Вічовому майдані. І таким чином закликаємо людей підійти, подивитися. І нам дуже важливо, щоб допомога не зменшувалася нашим військовослужбовцям і щоб цей рік ми вистояли як країна.
Виставка фотографій Руслана Ганущака триватиме ще кілька тижнів, тому кожен охочий може прийти і роздивитися трагічне сьогодення України у світлинах. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».